Секретар Чернігівської міськради Олександр Ломако постане перед судом у справі про адміністративне правопорушення. двадцять дев'ятого листопада Деснянський районний суд розгляне справу щодо ймовірного конфлікту інтересів під час голосування у дві тисячі двадцятому році за призначення Ломаки секретарем Чернігівської міськради. Він не повідомив депутатів про наявність конфлікту інтересів та брав участь у таємному голосуванні. Адмінпротокол на нього склали співробітники управління стратегічних розслідувань у Чернігівській області Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Суд призначив розгляд з другої спроби. Вперше протокол повернули начальнику обласного управління, зокрема через те, що в вступній частині протоколу зазначалось, що Ломако брав участь у голосуванні під час призначення секретаря Боярської міської ради. У випадку, якщо суд визнає його винним, секретарю загрожує штраф від трьох тисяч чотирьохсот до шести тисяч вісімсот гривень. Сам Ломако коментувати деталі справи Суспільному відмовився, повідомивши, що все розкаже на суді. Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко сьогодні під час наради у міськради пов'язав справу із наближенням виборів за двісті шостим округом, де Ломако можуть висунути кандидатом від «Удару».
Мета ставиться споплюжить, значить, повідомить медійно, що він притягнений до відповідальності, що він там справа розглядається в суді, а ще краще визнати його корупціонером і записати його в реєстр корупціонерів.
Також міський голова розповів, що не погоджується з тим, що інкримінують Олександру Ломако.
У нас сорок два депутати, сорок два депутати, разом з голосом міського голови це сорок три, міський голова також приймає участь. Яка більшість із сорока трьох? двадцять два голоси. Я запитую у всіх усранців, значить, е, е, як ви бачите, от, коли двадцять два, і що повинен робити е, там, е, цей депутат, який, значить, е, ну, скажімо, він, очевидно ж, повинен за себе голосувати. Вони кажуть, що, ну, очевидно, що він повідомить повинен про конфлікт інтересів, і сесія повинна проголосувати. Як, в який спосіб, якщо всі вже двадцять два, а він же сам за себе не може, він же не може сам собі надати право голосування. І це таємне голосування. Це, це треба питати у сесії, чи можна мені таємно проголосувати самому за себе. Ну це ж ідіоти.